Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, <laughs> черговий, кажучи науково, бзик у Путіна. Так, він тимчасово відчепився від Києва і взявся за Новгород. Ну так як з Києвом так не виходить за 3 дні, який у свій час московитами-андрофагами був оголошений матір'ю городов русских, <laughs> тобто в їхньому розумінні андрофажських, так, але ж ну, не виходить, ну ми ж бачимо, не виходить з Києвом. І треба шукати на временно оккупированій території щось. Я маю на увазі окупована московитами-андрофагами територія Новгородської республіки. Так. Що абсолютно непритаманно для московитів. Яка там республіка? Цар-батюшка в андрофагів завжди. І от було придумано так зване Рюрікове городище. Так. <laughs> Ну, з цим Рюріком носиться, як дурень з писаною торбою. Так, це вже просто сміх. Невідомо, чи він існував в природі, цей Рюрік, чи це швидше за все московити його намалювали десь там у 19 столітті. Так, можливо, наприкінці 18 століття, коли відбувалося дуже інтенсивне малювання історії, так, отими всіми <laughs> придворними так званими істориками, які показували, куди, що і як. Ну, в основному Катерина II, вона дуже полюбляла такі штуки. Так. Так ось, я вже говорив про те, що Новгород, так званий Великий, так, ніякого відношення до московитів-андрофагів немає. Вони його завоювали в свій час точно так, як хотіли завоювати Київ, і, відповідно, знищили Усе населення цієї Новгородської республіки, навіть язик вирвали у дзвона, який, ну, скликав новгородців на віче. Демократія. Так. <laughs> Ну, що на кшталт швейцарської безпосередня демократія, не опосередкована, коли вибирають якихось там чудових людей від свого імені, а прямо прийшли, проголосували за, проти і так далі, і тому подібне. Так ось, вони знищили 90%, інші або розбіглися, або їх переселили десь кудись туди. Ну, там же ж на північ, як там ці всі помори виникли. Так. Ну, все дуже просто, все дуже просто. Ніяких там основ для руської держави, тобто для держави московитів-андрофагів, яку вони перейменували з Московії, <laughs> з Тартарії, потім з Московії на Росію, немає. Ну, з таким самим, за такою самою логікою їм можна було оголосити Казань, наприклад, ну, ким? Ну, істоками руської держави, яку вони завоювали і вирізали там цих поволзьких булгар, які повірили їм, що якщо вони здадуться, то їх ніхто займати не буде. Ну, класика. Те саме було з Новгородом, з Псковом, <laughs> так. Те саме було і з Казань. Те саме було і з іншими вже українськими містами, які ось уже зараз були. Ну, вони не міняються. Оце головне, яке має бути записане до священних скрижалів української нації. Що московити, андрофаги, це в них закладена оця вся агресія, оця вся брехня і все інше, оце все зло на генетичному рівні. Дивіться, 1000 років <laughs> пройшло з того часу. Потім 500 років з дня взяття Казань. Те саме. І тепер відбувається в Україні. Зрозумійте нарешті, тому що в нас уже пишуть, як ми будемо дружити після війни. Так.
З подання московитів-андрофагів московські, так би мовити, агенти вже пишуть в Україні, як ми будемо дружити з московитами після війни. Та не можна з ними дружити. З ними, в принципі, ніякої дружби не може бути. Тому що вони завжди тебе обдурять. Так. Отак. Так що нова річ у Путіна. Російська цивілізація, цивілізація, ви чуєте? Цивілізація, так. Антицивілізація произошла із видуманого міста у Новгороді. Так. Оце це Рюрикове городище, яке вже придумав тепер, ну, він же ж іде перший, Петро І, Катерина II фальсифікувала історію. О, тепер йому ці лаври не дають спокою, тепер він її фальсифікує історію.